Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер 80. Сьогодні тема clothes, одежа, давайте читати. In this preliminary vocabulary lesson clothes, you will explore various types of clothing, footwear and accessories. Pay attention to the different and examples and take a close look at the accompanying picture to understand better these everyday items. І так, це типу початкове, середнє, ой, середнє кажу. Заняття з vocabulary про одежу, ви розширите варіації, типи одежі, взуття, аксесуарів. Приділіть увагу визначенням і прикладам і приділіть увагу на супровідні малюнки, щоб розуміти їх, щоб розуміти краще це кожен item, кожен день item, предмет. У нас тут багато слів, тому потрібно читати буде. There are several verbs that we use when talking about clothes, footwear and accessories. Footwear – це обувь, взуття. Wear means to have something on your body as clothing, protection or decoration, and carry means to move something from one place to another, either with our hands on our back or over our shoulders. So while we wear a t-shirt, jeans or glasses, we carry a bag or umbrella. Sarah is wearing a new dress. Why are you carrying an umbrella? Match and go well, and another pair that is similar yet different is mean. Match mean to look good with something because it is the same or similar color. For example, you might have a red handbag that matches a red pair of shoes. Go well simply means look good together. So if a shirt goes well with a tie, they look nice together. Your orange socks match your orange shirt. Pink and green go well together. Є декілька слів, дієслів, що ми використовуємо, коли кажемо про одежу, взуття і аксесуари. Одягати означає мати щось на нашому тілі, як одежа, захист, декорація. І нести означає переносити щось з одного місця в інше.
з нашими руками на нашій спині або над нашими плечами. Тож, коли ми одягаємо сорочку, джинси або окуляри, ми несемо сумку або зонтик. Сара одягає нову сукню. Чому ти несеш зонтик? Match і go well – це ще одні слова пари, що схожі, але мають різне значення. Match означає виглядати гарно з чимось, тому що це те ж саме або має схожий колір. Наприклад, ви можете мати красну сумку, що підходить для красного взуття. Go well просто означає виглядати гарно в місті. Тож, якщо сорочка йде гарно з галстуком, вони виглядять гарно в місті. Твої оранжеві носки співпадають з оранжевими. Не співпадають, а виглядають гарно з оранжевою футболкою. Розовий зелений йде типу в місті гарно. Ну добре, це те, що не важливо. А що важливого? Type of clothes. Будемо читати лише це, тому що дуже багато часу займе. A t-shirt is a shirt with short sleeve and without buttons. T-shirt — це у нас футболка. Це футболка з футболка або сорочка. Скоріше це сорочка, коректні привести. T-shirt, а shirt — сорочка. З короткими рукавами і без кнопок. Угу. A blouse is a shirt for women with buttons down and front. Так, я перекладу. In front and the collar. Women sometimes wear blouses to work on occasion when they need to look smart. Блузка — це сорочка для жінок з кнопками знизу і напроти, типу, рукава. Кнопки знизу напроти і рукавом. Жінки часто надягають блузки на роботі або в випадках, коли вони потрібно виглядати умно. Розумно. A blazer is a smart jacket similar to a suit jacket that is worn with a shirt or trousers. People often wear blazers when they need to look smart but not too formal. Blazer – це типу куртка, піджак, ось так вона виглядає.
Блейзер – це умна куртка, схожа на костюм куртку, що worn. Це у нас одягається з. Ні, що, точніше носиться з футболкою, точніше сорочкою або штанами. Люди частіше одягають блейзери, коли вони потребують виглядати розумно, але не дуже формально, не занадто формально. A cardigan is a sweater that has buttons down the front. Unlike other sweater which you need to pull over your head, cardigan are open at the front, so you put them on in the same way that you would put on a jacket. Cardigan – це светер, скоріш за все, але ось так він виглядає. Cardigan – це светер, що має кнопки напроти, ну, по центральній лінії, мається на увазі. На відміну від інших светера, які вам потрібно одягати, натягувати на вашу голову, кардигани типу надягаються, що кардиган відкрити наперед. Тож ви надягаєте так само, як і типу куртку. Ну, добре. A skirt is item of clothing that hang down from the waist and covered parts of the legs. Skirt – це в нас спідниця. Це предмет одежі, що hang down – це у нас звисає з waist, це у нас талія і прикриває частину ноги. Ну, це зрозуміло, спідниця, да. Leggings – це у нас легінси, воно можна сказати, або лосини. Це тонкі tight. Тонкі ж, нібито тонкі були. На тугі. Це тугі штани, що зроблені з матеріалу, який тягнеться або stretched, да, розтягується. Raincoat is the water jacket. Waterproof jacket that you wear when it is raining.
Raincoat – це водозахисна куртка, що ви одягаєте, коли дощить. A tracksuit is a two-piece outfit that people wear when exercising or relaxing. Tracksuit – це у нас спортивний костюм, двохчастковий одяг, що люди одягають, коли займаються або відпочивають. A hoodie is a warm top that a hood attached to the neck. Hoodie are worn for leisure and can also be top of tracksuit. Худі – це теплий, високий, типу, теплий верхній одяг, що має капюшон, який прикріпляється до шиї. Худі, ну, точніше, worn тут одягають для типу відпочинку і також, щоб бути в спортивному костюмі. Дуже, коротше, складний переклад тут. Polo t-shirt. It's informal shirt with short with collar and a few buttons at the top. Polo t-shirt – це неформальне з коротким рукавом з collar. У нас це слово вже було нібито, застібка, рукав і декілька кнопок. Давайте будемо читати просто слова, тому що ми так не дочитаємо. У нас pajamas – це у нас піджами, swimsuit – купальники, trainers or sneakers – це у нас кросівки, flip-flops – шльопанці, shoes – взуття, sandals – сандалі, shoes – це може бути туфлі також, sandals – сандалі, high heels попадалася це висока підошва, або годинник, handbag – сумка, gloves – рукавиці, scarf – шарф, hat – капелюх, sunglasses – сонячні окуляри, cap – кепка, belt – ремінь, bracelet – браслет, necklace – ожерелья або, іншими словами, намисто, earrings – це у нас сережки. Що касається цього, що тут немає більше нічого такого цікавого, тому давайте читати, тому що ми не дочитаємо так ніколи. На жаль. I was wearing to protect my face from the sun. Що потрібно одягати тут, щоб захистити від сонця? У нас є cap, скоріш за все, підходить. Cardigan – це светр, skirt – це Трішки не те, спідниця. Blazer — це у нас куртка також. Піджак. Тому cap. It is not a hot summer days. I was wearing a pair of on my feet. Тут sandals, тому що у нас це був жаркий літній день, я одів пару сандалій на мої ноги. Mark was wearing round his waist because his trousers were very loose. Тут belt, тому що Марко одягає ремінь навколо його талії, тому що його штані дуже, типу, спадають, я так розумію. Да, вільні. That blue jacket і blue shoes. They are the exact same color. <laughs> Так, у нас тут підходить слово. Тут або goes well, або matches. Тут у нас matches. Also was wearing a smart with a blouse. Що можна одягати умне? У нас був оце варіант не підходить. Tracksuit не підходить. Blazer. Звичайно. Handbag. Над. Ну, можливо, сумка буде, не знаю, подивимось. When I go running in the winter, I usually wear a. Ну, типу, тут два варіанти. Ну, скоріше за все, trainers, тому що по контексту звучить більше адекватно. Кросівки. Мені кажеться, мені потрібно просто вибирати, а потім перекладати, тому що так буде складніше. Scarf. Угу. Blouse.
Necklace. Це варіант. Майже вірно. Тут tracksuit оказався, хоча по контексту тут не очевидно. Тут у нас по перекладу. Ладно, не вставляється нічого. Холодно. Коли холодно. Снаружи Емілі одягає шарф. Ну, це зрозуміло, да, по контексту було. Це займає багато часу, щоб застібнути, типу, кнопки на блузці. Лідія одягає гарне серебристе намисто. Білл одягає худі, тому що захистити від холоду. Ну тут, розумієте, тут не то, щоб складно, просто потрібно розуміти і читати нормально. Да. Thomas wearing blue with three red buttons. Ну, це ми пропустимо поки що. Тут у нас leggings. Хоча leggings може бути тут. Хоча коли кажуть про tailor, то зазвичай. Тут мені не нравиться контекст. Коли я прийшов додому, я змінив пару джинсів, я так розумію, на пару чого ленсів. Ну, типу так. Тут skirt. I always carry, несу сумку. Goes well тут.
Браслет. Bracelet. Тут у нас gloves. PE — це у нас фізичне виховання, хто не знав. Тут у нас trainers. Polo shirt, можливо. У нас залишається <laughs> high to heels. Ну да, тут high heels. А тут підходить. Не бачу відповідного слова skirt. Що у нас залишилось тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Polo shirt, high heels, leggings. Давайте шукати. Браслет використали, collar використали, skirt використали, а cardigan у нас залишилось. Ну, хай буде так. Да, вірно. Якщо вам цікаво проходити тести, проходьте і перекладайте. Тут переклад доволі складний. Точніше, не складний. Тема просто трішечки довга для розуміння. Дивимось. Green shoes, можна сказати, йдуть, скоріш за все. Точніше, не йдуть, а цей match. Типу, підходять. Hat. Ладно, напишемо руками.
Тут подивимось, що залишиться. Тут у нас belt, ремінь. Тут у нас earrings, go well. Wear, trainers. Можливо. Можливо, перчатки. Тут у нас gloves, carry. І у нас залишається яке слово? Flip-flops. Підходить? Ну, подивимось. Підходить. Дивимось. Тут. Так, ну, тут у нас. А, так. Тут watch. Carry. Blazer. Тут меч, тут цей. Добре, середньо попрацювали сьогодні, не дуже гарно все йде, але нічого, потрібно вчитуватись ще буде, тому це не така проблема. Ну, добре. Потрібно просто читати слова, запам'ятовувати. Ну, добре, дякую за працю, було хоч всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.